Якщо ваша компанія хоче зрозуміти, як реалізувати свою стратегію, один із напрямків, який би ми радили подивитися, це в налагодження та оптимізацію бізнес-процесів. Саме процесна історія дозволяє налагодити роботу бізнесу таким чином, щоб реалізувати стратегію на операційному рівні через правильно спроєктовані та впроваджені бізнес-процеси. Процесний підхід також допомагає зрозуміти кожному працівнику в компанії, що він має робити, повертаючись на роботу кожного дня, щоб допомогти реалізувати цілі та завдання цього бізнесу. Я впевнена, що в кожній компанії є певна модель показників, а може це можливість десь поскаржитися, чи, можливо, якась система, звідки можна черпати такі відгуки. І тут я би дивилася на розуміння, чи задоволений наш зовнішній клієнт, той, який нам платить кошти, та чи задоволений наш колектив як внутрішній клієнт. Тобто я б дивилась на показники, на систему якості, можливо, на скарги, та наскільки цей керівник задоволений тим, що відбувається в компанії, і наскільки компанія є системною і керованою. Якщо говорити про основні етапи роботи з бізнес-процесами, то ми на це дивимося таким чином. Перш за все, це зрозуміти, яким чином ці процеси мають бути дотичними до стратегії бізнесу, тобто бути на тій самій сторінці, як процеси можуть цьому допомогти. Далі це навчитися, що таке процеси і процесний підхід, щоб вся команда говорила однією мовою. Після цього ідентифікувати, тобто створити перелік процесів, з яких бізнес має складатися. Після цього пріоритизувати, тобто вибрати фокуси уваги, з якими процесами ми хочемо попрацювати, і тоді заходимо в опис, тестування та оптимізацію процесів, саме тих процесів, які є наразі актуальними та необхідними компанії. Надзвичайно важливо розуміти, що посил для того, щоб працювати з процесами, обов'язково має йти від перших осіб компанії. Але для того, щоб рухатися швидше, системніше, подивитися, можливо, десь на свій бізнес іззовні та побачити цю картинку, також можна запрошувати зовнішніх консультантів. Але ключове тут, що старт такого проєкту, бажання його, команда і розуміння для чого завжди має народжуватися всередині бізнесу. І тільки на певних етапах, де бізнес відчуває, що необхідно певне посилення експертиза, можна підключати зовнішніх консультантів. Але більша частина роботи завжди виконується всередині самого бізнесу.